Доброго дня. Замовив FindX. І тепер вагаєтеся, чи краще Simplex взяти, до прикладу, Light за 11 тисяч гривень, чи все-таки FindX Pro за майже 8 тисяч гривень. По-перше, у нас різні ціни. Якщо у вас є можливість додати в ціні і придбати даного прилада, то що ви отримаєте? Комплектацію гіршу буде в Simplex, хоч він дорожчий. Не буде ні ножа за 1500, ні сумки, ні наушників. Бодай провідник, але все рівно це краще, ніж їх немає. Зрозуміло. Але в Simplex у порівнянні із FindX буде краща глибина, орієнтовно на 20% на монети і 30% на дрібні цілі. Добавиться саме в Simplex. Зрозуміли? Далі. Інформативність. Хоч тут лише 3 тона, а там є і 4 тона, але інформативність що звукова, що VDI значення на повну глибину, в даного прилада буде краще. Якщо ви взяли прилада і саме в ваших інтересах потрібно розглядати з цієї сторони, то якщо вам не підходить той варіант, не вистачає, припустимо, чи хочете краще і маєте можливість придбати дійсно краще, то в телефонному режимі просто набирайте, хто вам продав даний прилад. Якщо це був магазин Фортуна, то Фортуна. І замінюйте, або візьміть в руку вдома собі посидіть, вийдіть на вуличку, щоб не пошкодити, не поцарапати сам прилад, потестуйте його. Якщо вас все влаштовує, тоді все окей. А якщо не влаштовує, тоді зв'язуйтеся просто з магазином і проведете обмін після того, як випробуєте інший прилад, той же FindX. В конструктив повністю все те саме наведемо. Штанга, катушки, що нижня штанга, все ідентично. Модуля, до прикладу, версії Lite теж безпровідних навушників немає. Якщо вже розглядати більш дорогі сімплекси, припустимо, Ультру за 16, там вже є модуль і є ще інші відмінності. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти. Є запитання, можна звернутися по телефону. Або переглянути, які є металодетектори на самому сайті магазина МД Фортуна.